Ми дуже добре зрозуміли ціну миру.
Як ходити до школи, зустрічатися з друзями, жити кожен день без пострілів гармат.
І мир для нас даруєте ви, воїни-захисники.
Справжні патріоти.
Справжні українці.
Герої, які зараз тримають зброю.
Цей оберег я зробив сам, щоб він вас захищав від куль.
Я знаю, у вас вдома залишились мами, наречені, дружини. Повертайтеся і будьте в парі, як оці мої обереги.
І знайте, вас дома дуже-дуже чекають здоровими і живими.
Усі ці обереги зробили учні нашої школи.
З любов'ю.
І теплом.
Повертайтеся живими.